Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми по-особливому приготуємо картоплю фрі. Вона є смачнішою, ніж та, що готується у фастфудах. Поїхали! Почищену та помиту картоплю нарізаємо соломкою. Кладемо в глибоку миску та заливаємо холодною водою, щоб з картоплі вийшов крохмаль. Через 20 хвилин картоплю виймаємо та усушуємо паперовими рушничками. Кладемо картоплю в глибоку миску, додаємо рослинної олії та ретельно перемішуємо. На пергаментний папір рівномірно викладаємо картоплю. Посипаємо спеціями до картоплі, сумішшю італійських трав та сіллю. Готуємо 20 хвилин в розігрітій духовці до 200 градусів по Цельсію. Картопля смакує з соусом, який ви можете приготувати на свій смак. Вона є набагато кориснішою, ніж та, що приготовлена у фритюрниці. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт картоплі і як ви готуєте картоплю фрі. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!